Методи казкотерапії в роботі з темою самосаботажу. Самосаботаж – це поведінка людини, яка завдає шкоди їй самій. Це усвідомлене чи неусвідомлене саморуйнування власного життя. Самосаботаж – це наявність двох суперечливих бажань. Одне свідоме, друге підсвідоме. Ви знаєте, як хочете рухати своє життя вперед, але досі з якихось причин застрягли на одному місці. Саме суперечливі потреби, які є в кожного з нас, створюють самосаботажну поведінку. Ось чому ми підсвідомо протидіємо усім спробам змінитися. Однак, якщо ви маєте достатньо сили волі і готові керувати своїм життям, цьому можна зарадити. Казкотерапія може допомогти з проблемами самосаботажу, використовуючи казки для аналізу внутрішніх конфліктів та розвитку стратегій самодопомоги. Методи включають читання, обговорення, переказ казок, а також створення власних казок, що відображають внутрішній світ та проблеми.